Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити на тему нової хвилі біженців, яка, скоріш за все, буде найближчим часом вже очікуватись на кордонах між Україною та Польщею. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця, також не забувайте ставити цьому відео лайки, ну і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, після того, як Росія масово обстріляла всю територію України ракетами в багатьох містах, в багатьох великих містах, і в тому числі у Львові, пропало повністю світло, було пошкоджено дуже багато різних об'єктів інфраструктури, це в основному якісь електропідстанції або ж теплоелектростанції. Тобто зараз головне завдання Росії – це позбавити до зими Україну максимальної кількості подібних об'єктів для того, щоб українці не могли зігрітися взимку і для того, щоб вони були змушені покидати свою країну і виїжджати за кордон. От, і як бачите, зараз я також сиджу без світла, тому як його у Львові зараз просто-напросто немає. І, власне, ще декілька місяців тому ми з вами говорили про те, що на зиму буде очікуватись нова хвиля біженців, якось Росія на це мала повпливати, і, власне, зараз ми вже бачимо наглядно, як саме вона це буде робити. Тобто нічого нового, вони просто будуть розстрілювати і вже розстрілюють ракетами об'єкти цивільної інфраструктури. І мені здається, що найближчим часом подібні удари будуть повторюватись для того, щоб нанести максимальне пошкодження подібним об'єктам. І це, в свою чергу, спричинить нову хвилю біженців. Офіційні джерела Польщі говорять, що це може бути як мінімум там понад мільйон українців, які або повторно заїдуть до Польщі, або ж нові українці, які ще не їздили до Польщі, не виїжджали за кордон, будуть змушені виїхати, тому як в містах просто-напросто не буде світла, не буде води, не буде тепла. А в зимі, як ми розуміємо, це є критично. Це не літо, коли там можна переждати, коли і так жарко, коли ну, можна в загальному щось придумати. В зимі такого не буде, і тому я думаю, що найближчим часом щось подібне може відбуватися. І якщо ви зараз знаходитесь в Польщі і думали там на рахунок того, щоб на зиму повертатись в Україну, особисто я не раджу цього робити, тому тим паче, якщо ви проживаєте в містах там центральної України, в містах східної України, це стосується там Сумщини, Чернігівщини, це стосується, звісно, що Запоріжжя, яке розстрілюють цілодобово, Дніпра, Кіровоградщини, Одещини і Миколаївщини в ту ж саму чергу, і всіх інших також міст. Тож наразі я раджу кожному українцю, який знаходиться в Польщі, зачекати з цим, як би тяжко там в Польщі вам не було, або якщо ви знаходитесь в інших якихось країнах Євросоюзу, тобто не в Україні, Краще шукайте варіанти, як там на сьогоднішній день покращити своє життя, як покращити свої умови, знайти кращу роботу, знайти якесь краще житло. Бо зараз в основному українці повертаються не через те, що вони дуже скучили за батьківщиною своєю, а через те, що тяжко знайти житло, через те, що тяжко знайти хорошу роботу, через те, що існує вже якийсь там певний тиск зі сторони, як мінімум зі сторони своїх же співвітчизників, які заїхали там до початку війни. Ну і, звісно ж, є також і тиск зі сторони поляків, хоч це там якийсь і маленький відсоток, але він все одно присутній, і ця інформація літає в інформаційному просторі. От, тому, друзі, сьогодні маю таку думку. Сьогодні маємо такі новини. Надіємось, що подібних ракетних ударів більше не буде, тим паче там по житловим кварталам, по житловим будинкам, тому як це, ну, якби це людське життя, і це завжди дуже страшно, і це завжди ну, дуже так нагнітає обстановку, я б сказав. Свою думку з приводу цього всього пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Надіюсь, ви прислухаєтесь до моєї поради і не будете повертатись найближчими там місяцями точно в Україну. Надіємося, що Польща також при надобності прийме цих там 500 тисяч, мільйон нових українців, якщо це буде потрібно. Вони заявили, що це зроблять. Тож побачимо, як це буде відбуватися на практиці. Дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!